На Тернопільщині викрито корупційні схеми, пов'язані із мобілізацією. Погрожував підірвати гранату у магазині. У Шепетівці поліцейські оголосили підозру місцевому жителю. Рятуючи доньку, матір перерахувала шахраям кошти. Про це та інше впродовж випуску. Служба безпеки України затримала агента Р Ф, який готував нову серію терактів на Одещині. За результатами комплексних заходів затримано агента російських спецслужб, який намагався підірвати два саморобні вибухові пристрої на території Ізмаїла. Теракти мали відбутися по черзі у годину пік. Один вибух мав прогриміти біля районного Т Ц К, а інший поблизу іншого об'єкту сил оборони, розташованого поруч. Співробітники С Б У завчасно викрили ворожий задум і затримали агента на гарячому, коли він закладав саморобний вибуховий пристрій у квітник поблизу оборонної будівлі. Виконавцем російського замовлення виявився завербований ворогом двадцятисемирічний місцевий автомеханік. Слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру, він перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. У Тернопільській області викрито п'ять схем незаконного збагачення, пов'язаних із мобілізаційними процесами. За даними слідства, двоє мешканців Чернівецької області організували незаконне переправлення жителя Тернополя через державний кордон України за одинадцять тисяч євро. Двоє тернополян пообіцяли своїм знайомим за грошову винагороду вплинути на уповноважених військових посадовців, аби ті не потрапили до зони бойових дій. За це вони вимагали дванадцять тисяч і дві з половиною тисячі доларів США. Інший житель області отримав півтори тисячі доларів за нібито вплив на посадових осіб Т Ц К щодо зняття військовозобов'язаного з розшуку. Виконувач обов'язків директора одного із фахових коледжів за попередньою змовою із двома особами одержав неправомірну вигоду в сумі сімсот доларів за вступ військовозобов'язаного на навчання. Також викрито двох завідувачів відділень районної лікарні, які отримали двадцять п'ять тисяч гривень за видачу фіктивних медичних довідок. Вже під час обшуків вдома в одного з лікарів виявили медичну документацію на тридцяти семи пацієнтів. Правоохоронці вилучили в нього майже двадцять тисяч доларів США, сім тисяч триста шістдесят п'ять євро, дев'ятсот злотих, шістдесят фунтів стерлінгів, п'ятдесят вісім тисяч з половиною гривень. Загалом під час двадцяти проведених обшуків виявлено та вилучено сто сімдесят три тисячі гривень, тридцять п'ять тисяч доларів, п'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Слідство триває.
Назавжди додому у Полонську громаду повертається ще один відважний воїн. Іван Олександрович Біляєв, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, загинув другого травня дві тисячі двадцять п'ятого в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області. Зустрічатимуть героя двадцять другого жовтня об одинадцятій тридцять на площі біля Центрального будинку культури. Там відбудеться громадянська панахида, де кожен містянин зможе віддати останню честь герою. Світла пам'ять та шана загиблому оборонцю, щирі співчуття рідним. двадцятого жовтня вранці на лінію сто два зателефонував невідомий чоловік та повідомив, що має намір підірвати гранату в одному із магазинів Шепетівки. На виклик одразу прибули працівники поліції та виявили на місці заявника. шістдесятишестирічний місцевий житель знаходився в приміщенні магазину і погрожував підірвати боєприпас. Візуально для усіх присутніх він був схожий на гранату еф один, проте насправді це була імітаційна граната. Поліцейські вилучили у фігуранта гранату та затримали. Йому вже оголосили підозру. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Жителька Шепетівщини перерахувала шахраям п'ять тисяч гривень, думаючи, що рятує свою доньку, яка потрапила у біду. Однак лише поповнила банківський рахунок зловмисників. До п'ятдесятишестирічної жительки Судилківської сільської громади зателефонував невідомий, який представився працівником правоохоронного органу та повідомив, що її донька скоїла правопорушення. Щоб вирішити питання про непритягнення її до відповідальності, необхідно перерахувати певну суму грошей на картковий рахунок. Жінка без вагань перерахувала п'ять тисяч гривень і лише після цього зателефонувала доньці. Почувши, що з донькою все добре, жінка зрозуміла, що її ошукали шахраї і звернулася за допомогою до поліції. За даним фактом, дізнавачі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Аби не стати жертвою такого шахрайського сценарію, дотримуйтесь наступних порад. Не панікуйте та не поспішайте виконувати умови шахраїв. Не називайте невідомим своїх близьких на ім'я. Для перевірки слід попросити того, хто представився правоохоронцем чи лікарем, назвати прізвище, ім'я та дату народження затриманого або постраждалого родича. Спокійно уточніть, у якому саме відділі поліції чи в якій лікарні знаходиться родич. Так вам буде зручно перевірити цю інформацію. Намагайтеся якнайшвидше передзвонити тому, хто нібито потребує негайної допомоги, або людям, які можуть у даний момент бути поруч та підтвердити або спростувати тривожну інформацію. Це все на цю мить. Більше про головні події країни та області ви можете дізнатися на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах, а також у нашому телеграм-каналі. Дякую за приділену увагу. До зустрічі!